Маленький, але сильний та безстрашний. Це джек-рассел-тер'єр. Собаки цієї породи мають вигляд дружелюбних простаків, але насправді дуже віддані господарю та захищатимуть за найменшої загрози. Джек-рассел-тер'єр був виведений для полювання за лисами і може виявляти мисливські інстинкти до інших домашніх улюбленців. Тому, щоб виховати його дружелюбним і грайливим, змалечку привчайте до взаємодії з тваринами. Ці собаки гіперактивні. Щоб змусити песика стомитися і забути про бешкетування, будьте готові до тривалих прогулянок та ігор із ним. Джек-рассел-тер'єр має унікальну брудовідштовхувальну шерсть, тому не поспішайте повністю купати його після активної прогулянки, але привчіть до розчісувань двічі або тричі на тиждень. Ці маленькі песики – великі ласуни. Вони люблять випрошувати щось смачненьке та поїсти понад міру. Втім, не слід потурати цим звичкам. Це може призвести до втрати форми у тварини, а згодом до проблем із лапами та хребтом. Джек-рассел-тер'єр зазвичай має добре здоров'я та імунітет, а от слабке місце цього собаки – вуха та очі. Щоб уникнути спадкових захворювань цих органів, їх треба час від часу показувати ветеринару. Будьте уважнішим до свого улюбленця, і він вам за це віддячить.
А так, друзі, у нас в гостях власник Джек-рассел-тер'єрів Ігор Савчук. Доброго ранку, Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Певно, що навіть правильно сказати, щасливий власник Джека Рассел Тер'єра.
Очевидно.
Так, ну розповідайте, хто, як кого звати ваших?
Це наша мама, це наша Бася, Барбара Брильська.
Бася? Ага.
А це її доця, це Мишка, Михайлина Коцюбинська.
Мишка. <laughs> Які красиві імена.
О, тобто не все непросто.
Це зовсім непросто.
Слухайте, ну ви фанат цієї породи?
Я фанат взагалі утримувати вдома собак. І навіть не має значення, чи було б це надзвичайно дорога порода, чи була б це зовсім демократична, так сказати.
Угу. А це надзвичайно дорога порода?
Але
Ні, це все середній сегмент. Ну, можливо, вище середнього трошки.
ви кажете, що, в принципі, будь-яка порода була б у вас вдома, то добре. Але чому саме вибрали цих собак?
Ну, по-перше, вони надзвичайно емоційні. І ці емоції, які б'ють ключем, надзвичайно вражають. Коли приходиш додому, вони тебе чекають, і головне, ти знаєш, що люди можуть зрадити. А ці створіннячка ніколи.
Ніколи. А от, ну, після виходу фільму «Маска», всі ми пам'ятаємо, Джимом Керрі, певно, що ви також дивилися цей фільм, і, певно, і після того захотілося Джека Рассела Тер'єра.
Так.
Мені здається, популярність саме от після «Маски» чомусь.
Очевидно, щоб завести собаку, треба мати вже якісь фінансові статки.
Угу.
І я завів собаку рівно через 20 років, коли вийшов цей фільм.
Після фільму.
Але він завжди мені подобається, цей фільм, і завжди було таке бажання.
А також оскароносний фільм також «Актор», і там також в нас був Джек-рассел-тер'єр. Тобто популярна порода, популярний собака в Голлівуді.
Так, так.
І як, до речі, звали у «Маска» фільм, пам'ятаєш, як звали Джек?
Я не пам'ятаю.
Майло звали його.
Точно, точно.
Майло. І багато хто так і назвав Джек Рассел Тер'єрів. Так, ну є, певно, ще якісь труднощі з утриманням собак, тому що вони дуже активні, розкажіть.
Ну, по-перше, звичайно, Людина повинна осягнути, коли вона, так логічно дуже осягнути, коли вона починає, хоче завести собаку. А далі починається низка різних труднощів. Ну, по-перше, це гігієна, по-друге, це правильне харчування, по-третє, це виховання.
Угу.
Це собака повинна бути соціалізованою, вона повинна не боятися ані дітей, ані інших чужих людей. І на це потрібні, очевидно, кошти, і завжди, завжди це мати треба на увазі.
Ну, ви самі починали виховувати чи вдавалися до...
Так. Я починав сам, вдавався, звичайно, як кожна тепер людина звертався до Гугла і, звичайно, до професіоналів. Але раджу тепер першим чином звертатися тільки до професіоналів за добрими і якісними порадами.
Ну так, ну джек-рассел-тер'єр, є ж особливості свої. Воно, наприклад, наскільки легко її дресирувати, якщо порівняти з іншими породами?
Ну, учені кажуть, що вона надзвичайно інтелектуальна собачка.
О, підтвердили.
Я хочу сказати, що, напевне, це є правда. Наша Бася і співає, і танцює, і, <laughs> так, і надзвичайно є слухняною.
Зараз будемо вмовляти Басі співати, танцювати, а у мене, ну, є важливе питання, тому що всі знають, що це все-таки мисливська собака, і потрібно їй дуже багато гуляти. Тож скільки, якщо ви плануєте джек-рассел-тер'єр собі завести, скільки на день вам потрібно розраховувати на те, щоб гуляти з цією собакою, ми розкажемо про все це буквально за мить. Будьте з нами. Ми тут розмовляємо з власником джек-рассел-тер'єр з Ігорем Савчуком, а також з його чудовими собаками та розмовляємо їх мовою. Так, вони нам щось, ми їм.
Ну, вона сьогодні встала дуже досить
Все.
Ну, напевно, бігати
рано для неї.
Так от, ну
хоче.
Так, чекай, іде.
відпускайте, нехай побігає, ви не проти, нехай по студії. Це ж надзвичайно активний собака. Тому, о, подивіться, свобода! Свобода попугаям!
Так.
Так, о, щось винюхають. Ну, бачите, точно, точно мисливська порода.
Мисливська порода.
Скільки на день потрібно гуляти з ним?
Чим більше, тим краще.
Угу.
Як мінімум, це 2 рази на день. І, очевидно, прогулянки повинні бути активними. Це хазяїна є велосипед, а в собаки є гарні ноги. Ну, і
Тобто нормально, ти на велосипеді, вона поруч біжить.
Так.
Це так.
І головне, щоб тривало хоча б 40-50 хвилин.
Мінімум 40 хвилин.
Ну, а це все-таки собаки для квартири чи для будинку?
Собаки активні, але дуже гарно соціалізуються в квартирі. Тобто вони гіпоалергенні, вони добре вчаться <clears throat> і добре уживаються з дітьми, що так само досить, ну, позитивно.
Це важливо, надзвичайно.
Так.
Ігор, ну от собаки зараз винюхують, вони, певно, що знають, що у нас тут була кішка. Як вони до котів, до речі?
Це мисливська порода. І треба бути з чужими кіцьками досить обережними, направду.
Угу.
Собаки у 40 разів сильніший нюх, і вона ту кішку, як захоче, знайде за просто на 1, 2, 3.
Ну, тобто за кішками бігають?
Тобто, і дійсно треба дуже добре, ретельно їх виховувати,
Абсолютно. Так. Ретельно виховувати, щоб не було всяких халеп.
щоб не було потім соромно за своїх собак.
Ми ж знаємо, до речі, що по нашому законодавству собачник відповідає за все. Тобто
Ну, не всі собачники це розуміють. Це важливо, я думаю, для людини це розуміти.
Так, ми повинні, хто отримує собак, повинні брати це до уваги, коли заводимо песиків.
Особливо, якщо ми говоримо про бійцівських, ну, все-таки це в нас не бійцівська, це в нас таке, ну, як на мене, абсолютно
Мисливські.
Але вона є досить агресивною, якщо її навчити, направду.
і досить сильно.
І досить сильною, і впертою.
При розмірі такому.
Ну, от, до речі.
Ми ж знаємо, дивіться, її запускали в нори, і вона з глибоких нір до 5 метрів діставала лиса або якусь таку іншу лісову живність.
Ну, от ви кажете, вона може бути, якщо навчити, там або неправильно навчити, якщо це не спеціально не виникало такого бажання і завдання, що вона може бути дуже агресивною, то з дітьми вона також є так.
Зрештою, якщо собака знову ж правильно соціалізована, до дітей вона відноситься надзвичайно добре. Моїх знайомих дитині 7 місяців, собаці рік, уживаються всі дуже гарно і просто без проблем, я кажу.
Без проблем.
Ну, ви кажете, ну, надзвичайно емоційні собаки, постійно бігають, крутяться, дуже люблять спілкування. Чи це часом не втомлює, коли приходиш втомлений після роботи, а тут
Не втомлює? Хоч щоб полежала біля...
куча біганини, стрибанини. Ну.
Ну, кожен робив вибір. Є різні породи з різними емоційними такими рівнями, спокійні.
Більш спокійні є собаки.
Вибирали Джека, знали, що вибираємо. Ми знаємо, за що ми відповідаємо. Так що в тому плані ми очі бачили, що купували, абсолютно згоджуюся.
Очі бачили? А скажіть, будь ласка, які
Я ще тільки додам, зрештою, оце така ідея, що Джеки надзвичайно емоційні, це загальна така ідея, але в кожному конкретному випадку кожна собачка буває надто різною. От у мене Бася, вона надзвичайно спокійна в порівнянні з Мішею.
наприклад?
Хоча і в апріорі, звичайно, що вона прудка і всяке таке різне.
Тобто різні, так?
Але вони бувають різними, направду.
А що потрібно знати, які можливі специфічні хвороби у цих тварин, на що звертати увагу і знати?
В основному активними. Ця собака не дуже піддається до захворювань, вона має гарний імунітет, от, але є свої специфічні хвороби. Зрештою, кожних півроку повинен бути огляд у ветеринара, це однозначно.
Ну, знаєте, там,
І є однозначно певні такі симптоми, пов'язані, там, скажімо, з демодекозом, з іншим.
ну, знаєте, хтось там скаже, в когось там вуха слабкі, що постійно там, не знаю, там.
Так само і тут вуха така проблемна трошки зона, ну, у всіх, в принципі, собак.
Ну, як у всіх, в принципі, собак. Тобто нічого такого страшного.
Вичісувати часто треба?
Значить, хутро нашої собаки буває трьох типів. Буває зовсім маленьке, як в Басі, середнє, як в Михайлинки, і зовсім довгі.
Оце бачу.
Зрештою, в тих, кого ворсинки є довшими, їх просто тримінгують, це так, вищипують. Тобто їх не підстригають, як таких, а вищипують, і, направду, тим теж вони добрі для хати.
Одним словом, роблять депіляцію майже.
Ну, щось схоже.
<laughs> Дякуємо.